Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні з вами дивимось дів на листопад. Не забувайте підписуватись, переходити на особисті. Діви в листопаді. Оці всі ваші тусовки, давайте щось зробимо разом, хороводи поводимо. От не треба це робити. Вам буде хотітись уваги, щоб вам приділяли увагу, щоб визнали якісь ваші чесноти. Нащо це комусь треба? Будете страждати, згадувати якісь такі моменти з дитинства, з якихось стосунків минулих. От що до мене так само ставилися, або що мене не цінували ще з дитинства. Нащо воно вам треба? Ну, погорювали півхвилини, все. От дивіться, ви будете казати, я хочу від чогось звільнитись, мені щось вже ну, дуже тяжко, тягар якийсь, да? Або стосунки, або якась робота, або борги. Ну, від чогось людина хоче звільнитись. Це просто слова. От я, от я піду звідти, коли буду точно впевнений або впевнена. Ні, так не робиться. Вас життя випхне. От дивіться, я вам поясню. Коли ви відчуваєте, що ви вже не на своєму місці, ви правильно все відчуваєте. Або ви собі підготуєте якусь, знаєте, безпечну там подушку безпеки, гроші, інша робота, інше місто, де ви будете жити, там, інші друзі. Або ви просто, вас життя випхне, да? Але без цієї подушки безпеки, в нікуди. Все вирішено, да? Полегшення прийде, коли всі проблеми вирішаться. Зараз я боюсь думати про те, як вони будуть вирішені. У вас будуть такі, знаєте, періоди, то я богиня, то я взагалі не знаю хто. Новолуння, оновлення, дуже добрі дороги, подивіться, коли йде новолуння. Свічки будете самі палити, дуже правильно. Дуже хочете знати правду, перед сном лягаєте, кажете, нехай відкриється що все, що від мене приховано, і спати лягаєте. Тільки потім не жалійтесь, бо може повідкриватись таке, що просто дуже мудрите, самі себе обдурюєте. Хитрите настільки, все набагато простіше. Таке відчуття, що є шлях рівний, а ви починаєте ходити отак, отак, хамирями якимись. Нащо?
А то хто ще буде, знаєте, молитись за щось. Вам і так дадуть. Все буде, буде, зайка, буде. Ти вже це замовила, замовлення майже готове. Знаєте, на шляху. Діви, листопад. Ну, хочеться визнання, дуже багато роботи проробите. Прям несправедливість людська, вона і була з вами постійно, вона зі всіма. Ой, не захочете йти на якусь, знову ж таки, тусовку, от буде перечуття. Вас, як знаєте, будуть коронувати там, а потім як скинуть з трону. Пояснюю, це коли ми кудись ідемо, думаємо, що нам там раді, а потім починається за спиною, або нас похвалять там, а потім почнуться великі проблеми, коли ви зрозумієте, що вас туди спеціально запросили, щоб ви стали там жертвою обставин. Дуже обережно з тим, куди ви йдете, з ким йдете. Мої хороші, ви не обдурите нікого, у вас чисте серце буде в листопаді, чисте, розумієте, емоційно чисте. Змій багато, ну і така й потрується своїм ядом. Діва, листопад. Так, тут прям відчуття, я знаю чітко, що зі мною все буде добре, це прекрасно, будуть іти підказки, це прекрасно, тоді не треба себе так дивно поводитись. Правду ви дізнаєтесь, до речі, що стосується правди. На кому є негатив, ви будете дуже нестабільні емоційно, сили прям буде забирати. Але в цілому, якщо ви сконцентруєтесь на кінцевому результаті, якщо ви зрозумієте, що ті, від кого ви хочете вибачень, визнання або якоїсь людяності, вони на це не здатні, прям життя прям полетить. От полетить, і листопад пройде. Треба буде гроші, прийде рішення. Треба буде, щоб хтось подзвонив, прийде рішення. Подякуйте там вищим силам, що вам дають такий період. Пропишіть собі, що ви хочете, що я бажаю, що я маю, що я відчуваю, що я буду мати. І так от собі просто чітко будете викреслювати потім аж до середини грудня. О, диви, і це в мене вже є. Послухайте стару відьму, вона поганого не порадить.